Карел Чапек. Дарочка. Або Історія життя щеняти. Розділ перший. Коли воно народилося, то це було отаке собі біле ніщо, яке вміщалося на долоні. А що мало воно пару чорних вушок, а позаду хвостик, то ми визнали, що це собака. А оскільки нам хотілося мати собачку-дівчинку, то ми й назвали її Дарочкою. Але поки що воно було таке собі біле ні те, ні се, сліпе, без очей, а щодо ніжок, то мало воно дві пари чогось, яке при доброму бажанні можна було назвати ніжками. А що таке бажання було, то мало оте ніщо й ніжки, хоч і небагато чого варті, де вже там на них стояти або ходити. Такі вони ще були хиткі й слабенькі. Та коли вже Дарочка підкувала добре чобітки, вона, власне, ще не підкувала чобіток, тільки закачала рукави. Говорячи щиро, й рукави вона не закачала, а, як то кажуть, плюнула в жмені. І в жмені вона ще, звичайно, не плюнула, бо й плювати не вміла, та й жменьки були в неї такі малесенькі, що й годі до них влучно плюнути. Одне слово. Коли Дарочка заповзялася, то дошкутильгала за півдня від задньої маминої ноги до маминої передньої ноги. Причому вона тричі попоїла дорогою й двічі виспалася. Спати і їсти вона вміла вже від народження і цього не мусила вчитися. Тож робила вона це ревно цілісінький день. Навіть уночі, коли ніхто її не бачив, Дарочка, мабуть, так само сумлінно спала, як і вдень. Таке це було заподатливе цуценятко. Крім того, вона ще вміла скавучати. Але як щеня скавучить, я описати не вмію, та й не можу показати вам, бо не маю такого тоненького голосу. І вміла ще Дарочка від народження плямкати, коли ссала оте мамине молочко. Ото й усе. Як бачите, вміла вона спершу небагато, але її матері, звуть її Ірис, і вона грубошерста фокстер'єрка, вистачило й цього.
Цілий день Ірис мала про що зі своїм немовлятком розмовляти та шепотіти. Обчухувала свою Дарочку, цілувала та лизала, чистила язиком та вмивала, чесала й гладила, голубила, годувала й доглядала. Навіть своє власне волохате тіло стелила їй замість подушки. Ну тоді можете собі уявити, як Дарочці спалося. Це, щоб ви знали, і є ота материнська любов. І в людських матінок теж буває так. Однак людські матері добре знають, що вони роблять і для чого. А така песикова мама не знає, а тільки слухає, що їй підказує природа. Слухайте, вельмишановні песикові мами. Увага! Каже голос природи. Поки ваше маля ще сліпе й безпорадне, поки воно не вміє ще ні захищатися, ні сховатися, ані покликати на допомогу, не смійте, кажу я вам, навіть ока заплющити. Ви повинні берегти його, захищати своїм власним тілом, а як побачите близько кого підозрілого, зразу гарр і задушіть його. Ірис виконувала все це дуже ретельно. І коли раз до Дарочки підійшов якийсь підозрілий адвокат, мати кинулася, щоб задушити його, і роздерла йому штани. А коли підходив якийсь справжній письменник, вона також хотіла його задушити і вкусила за ногу. А якійсь поважній дамі пошматувала всю сукню. Ба Ірис кидалася навіть на таких службових осіб, як листоноша, сміттяр, електромонтер та той добродій-газопровідник. Крім того, вона гарчала на багатьох достойних діячів, кинулася на якогось депутата, мала також непорозуміння з поліцаєм. Одно слово, завдяки такій пильності та хоробрості оберегла свою одиначку від усякого лиха, напасті та ворожих підступів. У такої, друзі, собачої мами життя нелегке. Людей багато, і всіх їх не перекусаєш. Того дня, коли Дарочка справляла десятиденний ювілей, з нею сталася перша велика подія. Прокинувшись, вона вгледіла на свій подив, що бачить. Правда, спершу на одне око. Проте й це одне око, що не кажи, а є великий крок до світу.
Це так її ошелешило, аж вона дзявкнула. Й отой дзявкіт був початком собачої мови, яку ми звемо гавкотом. Тепер уже Дарочка вміє не тільки гавкати, але й гарчати та наганяти страх. А тоді вона так лише дзявкнула, ніби хтось потягнув ножем по тарілці. Та головне, звичайно, було це нове око. Досі бо Дарочка мусила шукати лише мордочкою, де в матері оті смачні ґудзики, з яких цідиться молочко. А коли їй хотілося лізти, то треба було наставляти вперед свій чорний блискучий ніс, аби намацати, що там перед нею. А тут, людоньки, око! Нехай тільки одне, але й це вже знаменита штука. Кліпнеш, тільки й бачиш. Ага, ось стіна, ось якась прірва. А ось це біле – матуся. А захочеш спати, око заплющиться й на добраніч. Мені тепер не до вас. А що, коли б знову прокинутись? Тоді розплющується одне око й дивись, розплющується вже й друге. Це друге трохи ще щулиться, а тоді вже розплющується цілком. З оцієї миті Дарочка вже дивиться на світ двома очима і спить також на два ока. Тож тепер уже вона не повинна спати так довго й може більше часу присвятити тому, щоб навчитися не тільки сидіти, ходити, але й ще багато чого іншого, корисного для життя. Це вже що не кажіть – поступ. Бо цієї ж миті знов озвався голос природи, наказуючи: «Коли вже в тебе, Дарочко, такі очі, то дивися пильно й спробуй ходити». Дарочка кивнула на те вушком, чую, мовляв, і розумію, та взялася ходити. Спершу вона виставила вперед праву передню ніжку. Ну, а що далі? Тепер давай уперед ліву задню, підказував їй голос природи. Ура! Пощастило! А тепер оту другу задню, радив їй голос природи. Задню, кажу, задню, а не передню.
Ти ж дурна, Дарочко, й досі тримаєш одну ніжку позаду. Стривай же. Так ти не підеш, поки її не підтянеш. Оцю, кажу, праву задню підібгай під себе. Ні, це ж не ніжка, а хвостик. Хвостиком ти не підеш. Зрозумій, Дарочко, про хвостик турбуватися не треба. Він сам іде за ніжками. Ну як там? Усі ще в тебе лапки цілі? Гаразд, почнемо знову. Виставити праву передню, голову трохи вище, аби було місце для ніжок. Еге, добре. А тепер ліву задню, а тепер праву задню. Тільки не так, Дарочко, далеко вбік, а давай її під себе, щоб черевце по землі не волоклося. Так, а тепер ліву передню. Чудово, бачиш, як ладиться. А тепер хвилиночку відпочинь собі і знов. Одна, дві, три, чотири. Голову догори. Одна, дві, три, чотири.